Доброго ранку! Важливість води в нашому раціоні харчування важко переоцінити. І саме про воду до нас надходять чимало запитань від наших глядачів. На деякі з них ми сьогодні відповімо. Чому необхідно пити чисту воду щодня? А тому, що запаси води в організмі людини обмежені, і їх необхідно поповнювати. Яким же чином вода діє на наш організм? Вона допомагає очищенню організму від токсичних речовин, сприяє позбавленню від зайвої ваги, попереджає переїдання, усуває закрепи, а також прискорює обмін речовин. Скільки ж чистої води нам необхідно щодня? Для дорослої людини не менше двох літрів на добу, а для смаку можна додати мед або лимон. Ранок слід почати з однієї склянки води натщесерце. Це запустить нашу систему травлення. І впродовж дня ще треба випити п'ять скляночок води між прийомами їжі. Чи дійсно тала вода найкорисніша? На жаль, це міф. Тала вода не містить мінеральних речовин, і якщо вживати її постійно, то це призводить до порушення метаболізму в організмі. Чи дійсно кип'ятіння зробить воду чистою? На жаль, ні. При кип'ятінні будуть знищені тільки бактерії, а от токсичні речовини залишаться, тому цю воду ще треба профільтрувати. Кажуть, що срібло у воді – це здоров'я у домі. Дійсно, срібло очищує воду, однак не робить її корисною, а навіть здатне до накопичення в організмі людини. Пам'ятайте, що вода – це невід'ємна частина гармонії, яка робить нас красивими та здоровими.